Сьогодні я розповім вам історію, яка шокувала всю Україну. Це справа про серійного вбивцю, який протягом 6 років тероризував мешканців Київської та Харківської областей. 39-річний громадянин Узбекистану убив 11 людей і посідає 7-ме місце в неофіційному рейтингу найжорстокіших маньяків в історії незалежної України. Уявіть собі, перший заступник голови Національної поліції Максим Цуцкірідзе сказав, що цей серійний вбивця в столиці – перший випадок за 10 років. 6 років з 2018 по 2024 цей монстр діяв безкарно. За цей період він убив 8 громадян України, одного узбека, одного литовця та одного громадянина Грузії. Вік жертв коливався від 35 до 81 року. Серед убитих були вантажник, охоронець, будівельники, двірник, пенсіонер, безробітні. А схема у нього була проста. Він підходив до потенційних жертв на вулиці, виглядав дружелюбно, заводив розмову, пропонував випити разом, розповідав про себе, слухав проблеми жертви. Люди довіряли йому, він здавався звичайним, можливо, самотнім чоловіком. Потім вони разом вживали алкоголь, він чекав, поки жертва розслабиться, і тоді нападав. Душив голими руками або забивав камінням до смерті. Після цього забирав речі жертви, хоча здобич була мізерною. Найбільше, що він отримав, це мобільний телефон за 1600 гривень і 5 тисяч гривень готівкою. Але одного разу сталося диво. Одна з його жертв вижила. Це стало переломним моментом у справі. Злочинець підійшов до чоловіка ззаду і вдарив камінням по голові, після чого затягнув між гаражі, щоб добити. Але в цей момент з сусіднього під'їзду вийшли мешканці. Побачивши людей, вбивця злякався і втік. Послухайте, що розповідав сам потерпілий.
Побачив, що я приходжу до тями, з ноги обратно мене вирубив.
А злочинець згадував це так.
Вышел, да, мужчина, женщина, нет, мужчина вышел, отсюда он ушел, а потом меня здесь видно, и сразу отсюда я ушел.
Чоловік вижив, проте його здоров'я зруйновано назавжди. А тепер найстрашніше, чому його так довго не могли спіймати? Багато тіл було знайдено лише тоді, коли встановити точну причину смерті було вкрай складно. Він обирав жертв серед людей, чиє зникнення не одразу помічали. Поліція розслідувала окремі випадки, не розуміючи, що це робота одного маньяка.
Але в січні 2024 року він зробив фатальну помилку. У Голосіївському районі у Києві він убив продавчиню квіткового магазину, і цей злочин став його останнім. Щоб увійти в довіру до жінки, він розбив скло в сусідньому кіоску, а потім підійшов до продавчині і сказав, що це зробили перехожі. Він запропонував полагодити скло.
Добрий ранок, у тебе там вітрину розбили, бігом. Откуда я знаю, хто? Я не бачила, хто. Я чую, що бух, бух. Вийшла, дивлюся, там нікого не було, а там якийсь виходить, маску закручена такий. Это там, щось пані нашому говорив, это, тут вон убіжали двоє, убіжали тут. Ну я не йшла туди. Вікно розбили тобі. Ти хочеш, щоб мене прибили тут, чи що? Роман, ну я ж не буду сторожить. Хорошо, сейчас посмотрю. Ладно, давай.
Допоміг йому вчинити вбивство нещасний збіг. Коли продавчиня зателефонувала власнику кіоску про розбите скло, той не зміг приїхати. Хамідов навіть спеціально з'ясовував, як далеко живе власник. Присутність сторонньої людини могла б усе змінити, але жінка залишилася сама.
Какой живот, что ли?
Я откуда знаю, где он живет?
Все приезжают, разберите.
Он приедет 5 часов приедет.
Утро.
Да. Мне надо, чтобы там заклеили.
Ну, вот это человек.
Я там...
А чего тогда? Он же плохой человек, он наркоман. Я не уважаю его. Он же плохой человек. Ну все, давай пойдем.
Можешь пойти заклеить там? Я буду стоять возле тебя.
Хорошо.
Увечері, коли настала комендантська година, він повернувся.
Как ты не пьешь?
Вот так?
Как ты
Мне нельзя, не пью.
А чего?
А то больной. Не-не-не, спасибо.
Жінка впізнала його як того доброго чоловіка і відчинила двері.
Пошли давай.
Хорошо?
Все хорошо.
Наливай место, правда?
Я не пью, я тебе.
А чего ты пьешь?
І тут система відеоспостереження записала усі жахливі деталі. Щойно жінка відчинила двері, він напав на неї і завдав 34 удари ножем. Сам він розповідав про це так.
Keyin сразу и так mana ana tiqdimu, keyin yana bu yerga tiqqanim yo'q, ana bu yerlarga tiqdimu, yaxshi yaxshi bir 4 marta, 5 martami keyin yiqildi.
Yıqıldı. Где-то 4-5 раз он воткнул, она упала.
Keyin я взял нож в руках, он прячал, чтобы не видно было, и ей шею, и живот, и все того, и все этого убил. Все признаю, и делал это дело.
Після вбивства він забрав золоті прикраси жінки та гроші з каси магазину.
Зачем он его разбил?
Nimaga sindirdingiz? Sizga buyruq berdimi? Ему приказал тот человек, что кофе bor.
Kofe, Qimmat pulmi, telefonmi, noutbukmi, planshetmi.
Чтобы отсюда вытащить там кофе или там какие-то ценности.
Этот человек, это его внутренний голос?
Голос, да.
Yotgan payti уже qondan qaradim, qaradim, to'xtab bo'ldim.
Когда она лежала, он пощупал там, этот, к нему на руки вышло, он сорвал ее.
Сорвав. После того, як забрав драгоценности.
Olib bo'lganingizdan keyin, bu tillalarni olib bo'lganingizdan keyin U yoqqa kirdingiz.
Keyin bu yerga kirdim. Ha, bu yerga kirdimu.
Он после как вот с цепочки все снял, зашел в эту комнату, ему внутренний голос приказал, чтобы он вот это все разбросил все следы. Оттуда вышел, смотрит, там полиция проехала. Там одна туда, одна сюда. Дождался это, потом открыл, там никого не было.
Ishtonni yechdim, futbolkani bunday qildimu, keyin o'pdim.
Ага, целовал.
O'pdim, да. Keyin bu yoqqa keldimu, bu yoqni ham o'pdim.
И там целовал.
Ana bunday aytdim, ana bunday aytdim, ana bunday. Keyin bu yerdan ham o'pdimu, keyin o'pganimdan keyin bunday bo'lgandan uni eslay olmadim man.
Родичі жінки згадують.
Ну, мама працювала в квітковому магазині 10 років десь приблизно. А мама була дуже добра, дуже вічлива людина, довірчива і, напевно, з того, що їй було легко, вона хотіла всім допомагати. Цей зловмисник скористався добротою її.
Цього разу у поліції були записи з камер спостереження, свіжі сліди на місці злочину та свідки. Оперативники кримінального розшуку Голосіївського управління поліції протягом доби відстежили маршрут пересування злочинця, встановили його місцезнаходження і затримали неподалік від місця злочину.
Оперативники карного розшуку відстежили шлях пересування злочинця, встановили його місцезнаходження та протягом доби затримали неподалік.
Один з поліцейських розповідає.
Інформація про те, що у квітковому кіоску виявлено тіло жінки з тілесними ушкодженнями, надійшла до поліції вранці 2 січня. За попередньою інформацією, жінка вночі знаходилась у приміщенні магазину. Близько 12 години ночі до магазину зайшов невідомий, який накинувся на неї та почав хаотично наносити удари ножем. Після чого він зняв з потерпілої золоті прикраси та зник з місця події. Чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у вчиненні жорстокого вбивства, ми затримали вже через добу після скоєного. Слідчі Голосіївського управління поліції вже повідомили йому про підозру за пунктом 6 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, вчинене з корисливих мотивів.
Його затримано відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За вчинення фігуранту загрожує позбавлення волі на строк до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Окрім того, ми перевіряємо причетність затриманого до вчинення інших злочинів на території столиці та України.
Я так я пьяный был, и отсюда я вышел троллейбуса и пришел сюда, и туда, ларки, вот ларки. Вот здесь сюда стоял где-то сколько, 10-15, где-то образом так может быть. А так я помню так. А так я время не смотрел, а так пришел, вот это камнем взял и поломал его.
Хто?
Я.
Ви?
Да.
Тобто це вікно розбили ви?
Вот это, да, вот это.
І ось тут почалося найнесподіваніше. Під час допиту затриманий не тільки зізнався у вбивстві продавчині, але й несподівано розповів у деталях про інші 10 вбивств. Звати його Тавакал Хамідов, 1986 року народження. Цей чоловік жив як привид, без реєстрації, без офіційної роботи, навіть без мобільного телефону. Заробляв випадковими підробітками, спав то на вулиці, то в підвалах. Ідеальний невидимка для суспільства. Але вбивати він почав не в Україні. Ще в Москві Хамідов убив свого співвітчизника з Узбекистану. Після цього втік до України, осівши спочатку в Харкові. Там працював вантажником на ринку і жив разом з іншими мігрантами. Саме один з цих співмешканців і став його першою жертвою на українській землі. У Харкові між Хамідовим та його співвітчизником спалахнув побутовий конфлікт. Сварка закінчилася тим, що маньяк взяв сокиру і забив чоловіка рукояткою. Не гаючи часу, тієї ж ночі він сів на потяг до Києва. Там його чекали нові жертви. Найстрашнішим епізодом стало вбивство цілої родини в Оболонському районі Києва. Батько з двома дорослими синами приїхали до столиці підзаробити. Хамідов познайомився з ними, випивав, а потім, коли усі заснули, методично задушив спочатку батька, а потім по черзі обох синів. Троє життів за одну ніч. Він обійшов кожного, переконався, що вони сплять, і тільки тоді почав вбивати. 80-річний пан Тищенко 1947 року народження збирав алюмінієві баночки для здачі в пункт прийому. У нього був поганий слух, не було навіть мобільного телефону. Хамідов запропонував йому заробити 400 гривень за прибирання якогось приміщення.
И шли мы, вот домчик там. И туда пошли мы вместе.
Разом ви вдвох пішли, да?
Да.
Ідіть, показуйте.
Пакеты взял.
Літній чоловік повірив і пішов за ним.
Це була пастка. Дідусь не знав, що йде в лігво звіра.
У меня работа есть, говорю, оставайтесь, говорю. И говорит, какой работа? Я говорю, здесь домчик, и я же домчик знаю. Я говорю, убирать надо и тобой. И все, говорю, сколько там? Я говорю, ему 400 гривен. Да, по-моему, так говорю, 400 гривен, говорю, убираем. И деньги когда? Я говорю, как заканчиваем, тогда деньги. И мы туда направлялся. Туда, да, вот это помещение.
Оце це приміщення, так?
И после того я показал ему, чтобы вот здесь надо убирать и того, а что будут? Я говорю, домчик и ремонт будут, и дверь закроем, говорю. И все, говорю, будут жить.
Такой длинный, да, такой?
Да.
Так, ви відірвали шматок тканини.
Цепляться, вот так.
Зацепився?
Да, да, вот.
Іменно на спину чи може на живот?
Он полусидел или он лежал лицом вверх?
Или он полностью...
Лицо наверх, небо.
Лицо, он лежал полностью.
Он лежал или полусидел?
Подошел, и все, колесо, и того.
У день вбивства батька його донька відчула щось дивне. На базарі їй раптом стало погано, наче хтось душить її. Пізніше, коли з'ясувалося, що Хамідов саме в цей час задушив її батька, жінка зрозуміла, вона відчула його смерть на відстані. Літнього вечора 2023 року на Оболоні до Хамідова підійшла жінка. Вона трохи заблукала і запитала дорогу. Він запропонував показати шлях і повів її через пустир.
А она здесь стояла, говорила, можно, говорю, да, скажи, да, она, нет, она вот это место, вот так стояла, вот так, и все.
Она здесь в остановке стояла. А, она стояла, как ждала автобус.
Ждала, что человека, ну, чтобы меня говорила, она говорит, меня покажи сторону Троещину этого, с троллейбуса. Я сказал, идемте. И мы оттуда направился оттуда.
Там вони купили пляшку горілки, ковбасу, сіли на землю і почали пити. Жінка довіряла йому, а він її задушив і зґвалтував уже мертву.
До сюда дошел, я же, она, я был правой, нет, я на левой стороне, она правая была.
Вона як вона була розташована?
Она так.
Лицем куди?
И потом до сюда дошли, и сзади я сразу, нет, не меня было, она наоборот, не успевала она.
Вона лицем до тебе, переводчик. Вот так, лицом так?
Да, назад, вот так. Вот так было. Она вот так мы были, вот, да.
Вот так, да?
Вот так я сразу назад делал себя, чтобы горло захватить, вот так, вот так, ну вот так.
Видите, він наручники. Ну, души, да, давай пока.
Да, душил, и носил, да, и сразу сюда, да.
Ты протащил куда? Вот на мешок подойди.
Сюда, не там, вот здесь вот.
На мешок. Положи дальше. Что?
На
А, здесь?
Вот здесь.
мешок, на мешок положите, на мешок.
Да, вот здесь. И вот так заглушил, и сверху сам был, сверху.
Так, дальше.
Ну, держал я.
Він провів усю ніч поруч з тілом, спав з нею до ранку.
Уже вечер стал. И вообще, и потом остальное я ей до сюда открывал, и чтобы того и того места я укрыл, чтобы того, это место открыто было у меня собой, это было. Как называется? Одеяло. Не, не одеяло, это просто от этого матраса. Ну, как это называется?
Пододеяльник?
Пододеяльник.
Да, понятно.
О, три штуки было у меня красиво, так стерно, да, из мусорка нашел его и сюда положил, я с ней спал я до утра.
Как ты спал с ней?
Ну, сюда положил, и потом я голова оставил, как так, и спал я сюда.
Ну ложись, как ты спал.
Ну, до утра спал, который еще рано, как свет стали, и оттуда потом я ушел, чтобы никто не видел.
Ти розумієш, що вона мертва?
Да, мертвый.
В іншому випадку Хамідов познайомився з жінкою, яка теж погодилася випити з ним. Вони пішли в лісосмугу, де сіли на землю і почали розмовляти.
Я стал, привет, привет, я говорю, привет, привет. Сразу мир поменялся, и она сразу говорила, ну что, будем? Я говорю, давай я пойдем этого, ну, спиртного, пива или водка, водка лучше.
Будем що?
И тогда она стала быстренько, раз, и я все, и потом мне,
Це вона запропонувала спиртне вживати, чи ти їй?
да, я говорю, будем, да, я сказала, что будем попить.
Ти їй запропонувала.
Она говорила, пиво или водка, я сказал. Она говорила, лучше водка. Потом, ну, хай, давай идем, давай туда, вот оттуда. И вместе мы направились оттуда.
Так, ви сходили в АТБ, правильно.
Да, оттуда, ну, да, водка, да,
Це АТБ, так?
Вы сходили в этот магазин,
да, да, вот магазин оттуда.
Що купили?
И купили мы водка, стакан, и хлеба и колбаса.
Об'єм водки.
Объем водки 0,5.
За його словами, у них був добровільний інтимний контакт, але одразу після цього він її задушив.
Друг друга языком поцеловали после того, и после того, и все, и потом возбуждение пошло. Взял, замок поставил, и сверху у нас, и все, до конца держал.
Як довго ти її тримав так?
Минут два там никого не было, не ходил, минут два больше, два, два с половиной, около три. Ну, руку, когда уставший, понял, 2, 3, 3, 3 минуты. И держал до конца, и все. Отпускал, опять держал. Ну, чтобы этот момент уставший пройдется. И все.
Тримав за горло 2-3 хвилини, поки не переконався, що вона мертва.
А мне говорит же внутри голос, и говорит, сделать, а я говорю, давай я после того, нет еще.
Що говорить?
И говорит, ну, у меня же когда того, я так, я сам не делаю того. У меня внутри разговаривает, как человек.
Вор, я, говорит, вор. Мир смотрящий, говорит, я это, говорит, я мир смотрю, говорит, вот так делать надо. Я так я продолжал.
Что именно делать?
Ну вот убивал людей.
Найжахливіше те, що з більшістю своїх жертв Хамідов здійснював дії сексуального характеру після вбивства. Неважливо, це була жінка чи чоловік, він ґвалтував уже мертвих людей. На допитах розповідав про це як про щось звичайне, без жодних емоцій. Він пам'ятав усіх жертв, де, коли, як і яким чином позбавляв людей життя. На допитах Хамідов розповідав, що йому наказував вбивати внутрішній голос. Завжди чоловічий, завжди той самий. Але цікава деталь. Ще у 2021 році, коли його ловили за угон вантажівки, він розповідав про жіночі голоси. Схоже, навіть у власних вигадках він плутався. Він розраховував на пом'якшення вироку і детально описував кожне вбивство.
Ці факти вже були у провадженні слідчих різних районів міста Києва. У свою чергу злочинець повідомив, де, коли, як і яким чином позбавляв потерпілих життя.
Заглушил и сверху сам был, сверху. Ну, держал я. Вот так я держал. Вот так я держал, и все. Вот так.
Она сопротивлялась?
Она ничем нет, она не успевала, она же не шевелился. А звук был, и все.
Ці зізнання дозволили поліції об'єднати усі різні справи в одну. Але зізнання злочинця – це ще не все. Десятки допитів, слідчі експерименти, огляди місць подій, експертизи – усе це було потрібно, щоб документально підтвердити кожен злочин.
Тавакал, у тебе є зауваження до проведеної слідчої дії?
Замечания какие-либо к проведенному следственному действию, жалобы какие-то,
Скарги, доповнення?
Не, жалоба меня нет, извините, так
Дополнение.
дополнения какие-либо к этому действию есть?
получилось.
Психіатрична експертиза визнала злочинця повністю осудним і таким, що розумів свої дії та їх наслідки.
Вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Вам понятны ваши права и обязанности?
Додатково роз'яснення не потребує?
Дополнительно разъяснять вам.
Ні?
У березні 2025 року після тримісячного судового розгляду Голосіївський районний суд Києва виніс вирок. Злочинця засудили за вбивство, розбійні напади та замах на вбивство. Вирок – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
За сукупністю кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 115, пунктом 13 частини 2 статті 115, пунктами 1, 13 частини 2 статті 115, частиною 3 статті 15, пунктами 6, 13 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, вчинених до постановлення вироку Оболонського районного суду міста Києва від 22.06.22 за правилами, передбаченими частинами 1, 2 статті 170 Кримінального кодексу України, шляхом поглинення менших покарань більш суворим, призначити Хамідову Тавакалу 13.09.86 року народження покарання у виді <clears throat> довічного Позбавлення волі з конфіскацією цього майна.
Іноземця, який вбив 11 людей в Україні, засудили до довічного ув'язнення.
Аналізуючи справу, експерти виділили кілька факторів. Багато жертв були самотніми людьми без міцних соціальних зв'язків, довірливими, особливо старшого віку. Вантажники, двірники, безробітні, люди, які потребували підтримки і легко піддавалися на пропозиції цього чоловіка. Коли такі люди зникали, це не одразу привертало увагу правоохоронців. За 6 років цей монстр забрав 11 життів. Продавчиню квітів, яка 10 років дбала про красу в своєму районі. Самотніх людей, які просто шукали спілкування. Сьогодні він проводить решту життя за ґратами. Ця історія – нагадування. Довіряйте собі. Якщо щось здається дивним, не ігноруйте це відчуття. Дякую за перегляд, бережіть себе та рідних.